Добрий ранок. І сьогодні поговоримо про те, <laughs> що часто дуже зараз звучить в нашому інфополі. Це оці переговори щодо миру і одного пункту, який мене дуже сильно цікавить, це гарантії безпеки для України. Ви знаєте, просто з плином оцих 4 років я зрозумів, що ніхто ні за кого впрягатися не буде. Жодна країна не буде воювати своїми руками за чужу країну. Тому що їм дорога своя армія, їм дорогі свої люди. От. І оці от гарантії безпеки, там а-ля 5 стаття НАТО, що якщо нападають на одного з членів НАТО, всі інші вступаються за нього. Це все чорт. Це, ну, знаєте, це фігня, якої ніколи не буде. У нас же були гаранти нашого суверенітету, незалежності. Всі вони, ну, ми зараз знаємо, що вони роблять. Одні нападають, інші, в принципі, вже також нападають просто в дипломатичному полі. От. І навіть якщо будуть якісь гарантії безпеки, я думаю, що ми тими гарантіями можемо просто підтертися в той момент, коли знову, не дай Боже, ну, ще ця агресія не закінчилася і війна, а ну, якщо почнеться нова, ну, просто буде те саме, що і було цього разу. Всі скажуть: ай-яй-яй, ой-ой-ой, ми введемо санкції, Росія погана, і все. На цьому все скінчиться. Найкращими гарантами нашої безпеки, гарантії безпеки нашої країни — це наша власна армія. Тому що подивіться, от що призвело... До чого призвела слабкість армії в 2014 році. Просто без бою, без нічого віддали, ну, забрали нас Крим. Навіть якщо був би якийсь наказ оборонятися, стояти до кінця, але, ну, слухайте, ну, вибачте мене, все ж таки, Рашка в свою армію вкладала свого часу, ми до 2014 року свою армію втрачали. Втрачали озброєння, втрачали все, що можна було втрачати, ми, здається, ми втрачали. І от що ми отримали. Розбудова армії, модернізація армії, технологічне оснащення армії, система ППО. Оце все важливо буде. Оце всі наші будуть гарантії безпеки. Не якісь там країни. От і саме наша армія, оце найголовніший гарант безпеки. Тому, в принципі, ці пункти, мені здається, їх можна навіть не прописувати, не визначати, нічого не цей. Тому що, ну, нічого не буде все одно. Ну, ви подивіться, навіть Рашка за своїх союзників не вступається. За ту ж Вірменію, коли там Азербайджан почав з Карабахом Карабах собі забирати. Або та ж Сирія, коли там почалась заворуха, що Рашка сказала? Нічого вона не сказала. Просто евакуювала свого Башара Асада та й все. Тому тільки наша українська армія найкращий гарант безпеки нашої.